Емаль Дніпра сліпучо синій сплав, газон алей і голе жовтоглиння, і в поводі прозорого каміння зелені луки, як розлогий став. Ніколи так жадібно не вбирав я красоти весняного одіння, пісок обмілин, жовтобоке ріння, брунатні лози і смарагди травів. Крізь цеглу й брук пульсує кров зелена земних ростин і листя чорноклена кривавиться у світлі ліхтарів. І між камінних мурів за штахетом округлих яблунь темний кущ процвів таким живим розпадистим букетом.